Всім привіт! От. Бачите наші кролики. Окролі було десять штук. Але так як я в попередньому відео казав, що може за соском витягнутися, так і сталося. Один кролик за соском туди далі витягнувся і замерз. Лишилось дев'ять. Ми їм сьогодні гніздо тут дали сухеньке. Отаких дев'ять карапузів пухнастих. Ох такі дев'ять штук. От самочка сидить спокійненька, не агресивна. Так, рядом є ще одна самочка родила. Оця нам родила тринадцять штук. Зразу були там три мертвих. Пізніше ще два вилізли за соском туди. І лишилося в нас сім. Але це, це добре, що лишилося сім. Самочка перший раз мала, молода. От, і сім достатньо є. Ось такі пухнасті. Сім кроленят. Так, відкриємо, щоб вона собі йшла годувати. Ось так в мене тут закривається для таких агресивних самочок. Ось такі роділки тут. Так, далі показуємо кроленят. А ось що в нас тут. Родила в нас новозеландка. Кроленятам вже декілька днів. Вісім штук родила. Ось всі такі колобочки є. Так. Рядом родила шиншила. Другий раз вона з другим окролом. Що хотів показати, родила чотирнадцять кроленят. І всі вони одинакові. Їх загальна вага кілограм п'ятдесят грам. Я їх зважував, думаю, скільки вони ж важать. В середньому сімдесят один — сімдесят два грами. чотирнадцять штук. От самочка така невеличка, другий раз десь ну, п'ять з половиною кілограм в неї. І народила нам чотирнадцять кроленят. Ось зараз одного візьму. Ось такі, бачите? Вона вчора родила. Їм вже, виходить, сутка. Ось всі одинакові. Ну, не хочу лізти. Так, рядом сьогодні родила новозеландка. Ну, оця трошки агресивна. Зараз ми її закриємо. Вона родила сім штук. Три такі, виходить, недорозвинуті були, а чотири великих кроленята. Зараз я закрию їх і покажу.
Так, ось. Ось чотири кроленята. Ми все мокре забрали в неї, зробили сухеньке гніздечко. Ось таких чотири кроленята. Ну, ми, я думаю, що від шиншили сюди ще два підкинемо. Будемо бачити. Так, і зараз ще покажемо, родила ще одна самочка сьогодні. Ми ще навіть не дивилися, скільки вона тільки що родила. Шиншила. Зараз от будемо оглядати гніздо разом з вами. Зараз я тільки закрию отвір. Так, ось закрив і переглядаємо, що у нас тут є. Що у нас тут є? Ну, ми поки що тут будемо відкладати. Ох, великий який. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, дев'ять, вісім одинакових великих, а одне менше, от зараз вам покажу. О, дивіться, який яке кроленя. Зараз важу. На вагу поставимо. Оце маленьке. І це менше. Ну, і не дуже менше, але хвостик підгрижений. Так, дев'ять кроленят. Що там мокровато трошки, так? Нічого, нормально. Бачите, ще мокрі в крові, але вже які слимачки. дев'ять штук, та чотирнадцять має, та чотири. Ну, поки що тут сюди одного підкинемо. Ми все чекаємо, тут ще одна самочка має родити, а вже тоді будемо е, їх купувати. А, я хотів зважити одного більшого. І покажемо, скільки він має. Ну, я десь годину назад приходив, вона ще не родила, але вона вже їх погодувала, напевно. Таке кроленя. Зараз важимо. Так. Яка вага його, цікаво. Прошу. сто грам. Ну, вона його родила, я думаю, що десь сімдесят-вісімдесят. Вона просто поїла вже. А менше. Ось. Менше. шістдесят п'ять. Ну і не дуже менше. Так, ось такі в нас справи. Так, ми її зараз тут гніздечко все лишнє заберемо, дамо сухеньке сіно. Зробимо хороше гніздечко, сухеньке. Ось такі в нас. А вона ще пух рве себе, хоче їх накривати. Добре, ми закриваємо поки що.
Так, хотів ще розказати, от як ми підготували ящики, завтра відправляємо кроликів зранку. Написали, куди їде, номер телефону отримувача. Один на Ходорів, другий Загір'я. Зранку в сім двадцять автобус. Зараз ще кроликів переглянемо, зважимо. І завтра в дорогу. Отак. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся. Будемо знімати подальші наші господарські ведення. Всім па-па.